Доброго дня всім добрим людям. І так, батьківщина і оплот демократії – це Україна. Батьківщина споконвічної України. Це, що ми оплот демократії, це вже прямо висловив президент України, він же імператор всія обрізаної України, на Мюнхенській конференції з безпеки 15 лютого 2025 року, коли заявив, що громадяни України не хочуть проводити вибори через загрозу з боку Російської Федерації і війну, адже потрібна єдність всередині країни. Він також нагадав про опцію обрати інше громадянство. І так, розберемо на запчастини те, як цей спекулянт вводить в оману людей. Ну, по-перше, держава і країна – це різні суб'єкти права. І вони завжди були без мене і будуть без мене. І не я про це говорив перший, і не я буду говорити про це останнє. Друге, потрібна єдність всередині країни. Так а хто говорив, що в нас немає єдності всередині України? Крім імператора, ніхто про це не говорить, оскільки я таких особисто заяв не бачив, не чув і взагалі. Тепер стосовно війну. Війна, загроза з боку Російської Федерації і війну. Тобто в нього одна звивина права говорить про загрозу з боку Російської Федерації, а ліва каже, ні, все-таки у нас точиться війна. І тому оця, ну я навіть не знаю, як це мої колеги-психіатри могли би назвати, там, здається, це має назву параноїдальна шизофренія. Говорить тільки про те, що він говорив все, лиш би не говорити по суті того, що потрібно було говорити. Так, цитую дослівно, я роблю все, що можу. Я завжди так робив, починаючи від різних діалогів. Половину мого президентського терміну був ковід, половину війна з Путіним проти Путіна. Так я не зрозумів, що це за монстр такий Путін, що в нас точиться війна з Путіним. Я думав, що в нас точиться війна з державою Російська Федерація, яка анексувала Крим, напала там на державу, незалежну державу Україну. Незалежна держава Україна зробила все для того, щоб такий напад відбувся, оскільки не врегулювала конфлікт по Криму і не врегулювала конфлікт по Лугандону. Хоча за 10 років така, з 14 за 8 років така можливість, я думаю, була. І для того були і кошти, і все інше, оскільки за цей час український народ справно сплачував податки державі Україна, платежі і внески, і вона в повному об'єму їх справляла. Перш щодо того, що Тому що вони бояться, також цитую дослівно, ми втратимо правовий режим воєнного стану, якщо будуть вибори. Солдати повернуться додому і Путін окупує нашу територію. Так ми зараз маємо мобілізацію, ми є єдиним організмом, ми є єдиною країною. І тому дуже важливо, щоб так було надалі. А якщо комусь це не подобається, вони можуть обрати інше громадянство, якщо вони хочуть. Ну і це словесний понос, як я його називаю, бо іншого я, ну, немає в мене інших слів стосовно цього. Ми втратимо правовий режим воєнного стану, якщо будуть вибори. Так може давайте по аналогії з тим, як продовжується військовий воєнний стан, як продовжується мобілізація з законом України, який приймається Верховною Радою. Давайте законом внесемо зміни в закон про воєнний стан і пропишемо, як можна проводити вибори під час війни, чи під час військового стану, чи під час агресії. А що нам мішає це зробити? Та нічого, просто треба хотіти і мати бажання. Тому що вони бояться. Так судячи по тому, що люди досить спокійно сприймають цю війну, всі ресторани, кафе працюють і так далі, люди ходять по вулицях. Я не бачу великої боязні з того, щоб провести вибори. Я зовсім кого не зустрічаю, ні жодна людина не сказала, що вона боїться виборів. Путін, і тепер стосовно Путін, солдати повернуться і Путін окупує нашу територію. А як можуть солдати повернутися без вказівки або без закінчення контракту? Та ніяк. І про це знає президент, і всі про це знають, і солдати про це знають, що свої обов'язки треба виконувати, оскільки вони за це отримують гроші. Путін окупує нашу територію. Так я так розумію, що в нас не ненависть до Путіна, а в нас є держава Російська Федерація, яка здійснила збройну агресію на території держави Україна. А то, що Путін виконує функцію сьогодні, завтра буде другий Дутін, післязавтра буде зелений піонер там, або жовтеня зелене буде. Так яка різниця? Суть від того ж не міняється. Тим паче, що міністр Лавров заявив, що вони не збираються здійснювати нам територіальні поступки.
І це теж не Путіна, це Лавров про це говорить. І тому ця якась, ну, я вже сказав, що це якась, ну, я навіть не, в мене немає слів для того, щоб коментувати. Але звертаю увагу на інше, звертаю увагу на те, що всі продажні журналісти, там, оці всі медіа почали підтримувати президента, почали йому співати оди, прямо дифірамби. Я вже думав, грішним ділом може подати клопотання для того, щоб присвоїти йому за цей виступ звання Героя України, оскільки такий виступ дійсно вартує, це подвиг, це прямо такий подвиг, який ніхто не вміє здійснити. Нанести такої пурги людина зі звичайною здоровою психікою не може. І останнє, вони можуть обрати інше громадянство, якщо вони хочуть. Я звертав увагу на те, що президенти України самостійно не привласнили собі повноваження роздавати громадянство, і в цьому іншим людям, окрім громадян України, які тут народилися, які є співвласниками об'єктів власності українського народу, які внаслідок спадкової трансмісії збільшують свою, мали би збільшувати свою частку в цій власності. У нас на сьогоднішній день точиться два моменти. Каже, ви можете покинути своє громадянство, але при цьому у нас чомусь президент України, він же імператор всія обрізаної України, не говорить про те, що ці люди можуть забрати свою частку грошима, бо оскільки вони будуть переїжджати в іншу державу. Дякую за увагу, будьте здорові, всім всього доброго.